Гостя фестивалю кінорежисера Тоні Палмера.
Добрий вечір.
Постановка «Царя Едипа» наприкінці п'ятдесятих років минулого століття була значущою подією в історії музичного театру Великої Британії. Саме Королівський шекспірівський театр повідомив композитору, що його твір – ніщо інше, як опера-ораторія.
But Stravinsky, still in the back of his mind, wanted an opera on the stage.
Stravinsky в своїй підсвідомості, будучи людиною театру, сам жадав оперну версію. Ви бачите на екрані ілюстрації до тієї відомої постановки.
Now you now see pictures from that famous nineteen sixty production. The singers wore masks.
Виконавці носили маски. Вони були сконструйовані так, що не погіршували артикуляцію, щоб вільно рухалася щелепа.
Masks like that.
Рухи і жести акторів було зведено до мінімуму. І раптом, під час нерухомого виконання, рух вліво чи вправо.
Movement was tiny, but that meant if you stood absolutely still and suddenly did that, the impact was huge.
І ці несподівані жести мали сильний драматичний вплив.
I mean, it was out of all proportion, rather than in normal operas where they're all running around looking for the exit.
Сьогодні на цій сцені для мене є два таких чоловіка великої сили духу. Один, звичайно, Ігор Блажков. Не дивлячись на свої вісімдесят років, він приїхав з далекого Берліна, щоб подарувати нам сьогодні прем'єру «Царя Едіпа» в Луцьку. А другий чоловік – це Tony Palmer. Прошу, Tony Palmer, який, не дивлячись на свої сімдесят п'ять років, прилетів з далекого Лондона, щоб розповісти про історію постановок «Царя Едіпа».
На головній волинській сцені цього разу зустрілися два видатні діячі мистецтв. Обидва знали Stravinsky. Блажкову це принесло вигнання з батьківщини, а Палмеру – визнання у світі.
I met him, and what was wonderful about meeting him was that I had no idea how tall he was.
Я зустрічався з ним. Ми зі Stravinsky були друзями.
He came up to about here.
Наше спілкування було цікавим, бо великий композитор був маленький на зріст, і треба було до нього звертатися ось так.
So it was very difficult. Um, the real reason, I mean, why, why get interested in him?
Принаймні він, Бенджамін Бриттен та Шостакович – це три видатних композитори двадцятого століття, про яких не можна забути.
Well, he's one of the three greatest composers of the twentieth century. The others being Shostakovich, who also happens to be
Tony Palmer відомий волинянам як автор документального фільму про Stravinsky «Одного разу на кордоні». Він неодноразово приїздив в Устилуг. Цього разу дорогого гостя у музеї-садибі зустріли із хлібом-сіллю.
Символ добра, Goodness.
Достатку.
Британський кінематографіст закохався у мелос української народної пісні та самобутність нашої вишиванки. Надбанням музею садиби Ігоря Stravinsky в Устилузі стало повне зібрання творів колишнього власника будинку. Реліз видано компанією Sony Classical у дві тисячі п'ятнадцятому році.
It's a box of twenty-two C Ds of the complete works of Igor Stravinsky.
двадцять два компакт-диски, повний, повна колекція е, творів Ігоря Stravinsky.
They keep saying the complete works, but I keep finding other pieces that they have not included. So no doubt there'll be volume two of the other complete works, but it is a big, a big box set.
Є. Тут, тут написано на цій коробці повна колекція, але я вас запевняю, що це зовсім не повна колекція, є ще його твори. Отже, готуйтесь до того, що можливо буде і продовження, друга така, друга така коробка з його творами.
So who, who am I giving it to?
Кому мені це віддати?
Ah, here he is.
Саме в Устилузі розпочався показ ретроспективи фільмів британського документаліста. В історії світової кінематографії Тоні Палмер є винятковим авторитетом, якому довіряли засекречені зйомки такі організації, як НАСА.
First is they took me to Washington and they said, we have filmed everything. It's amazing film. You will be amazed.
Вони, вони привезли мені, вони показали мені, запросили в Вашингтон і сказали, ми зробимо унікальний фільм, дивовижний фільм, треба все, все знімати і все використовувати той матеріал, який я вам дав.
And they were absolutely right.
І вони були абсолютно праві в цьому, мали рацію.
Now, now today, some of the images are very familiar.
Але зараз, але зараз деякі картинки, деякі кадри вже стали знайомими.
But when I saw these images, which you will see in the film in nineteen seventy-seven, nobody had ever seen them.
Але тоді, в сімдесят сьомому році, коли ви бачите ці кадри, коли ви бачите, зараз вони знайомі, тоді мені, тоді були абсолютно новими.
I simply could not believe what I was seeing.
І я тоді, в той час, пам'ятаю, повірити очам не міг тому, що я бачив на екрані.
Унікальність космічного кіно не лише в документальному підтвердженні експедиції на місяць, а й у музичному обрамленні, яке зробив Майкл Олдфілд. Для волинян важливо те, що вони зробили доступним українцям цю та інші стрічки режисера. Переклад було зроблено науковцями Східноєвропейського університету імені Лесі Українки, а дубляж фільму у студії звукозапису Волинської регіональної дирекції ен те ка у.
Space Movie або фільм про космос – це взагалі, певно, фільм про геніальність людського мозку, завдяки чому людині і вдалося поподорожувати в космосі. Щодо перекладу, так, звичайно, виникали труднощі, ну, передусім з тим, що було багато е, термінології. Термінології, яку ти насправді не знаєш і навіть спочатку не розумів. Але позитивний момент в тому, що це спонукало до е, розширення своїх знань. І я реально багато прочитала про місії Аполлонів, скільки їх було, які космонавти брали участь, що змінилося. І Е, Це було чудово, тому що я е, отримала задоволення від роботи з е, самим цим космічним простором. А, ну, термінологія, може, ви вже казали, е, такі дуже специфічні слова, які, як певно, б не стикнувшись з цим, сказав би, ну, Roger, а це Roger означає прийом. Потім, якщо є якісь там, пишуть copy down, насправді, ну, виходить, що ми копіюємо. Ні, вони не копіюються, ніби ми вас чуємо, ми приймаємо ваш сигнал. Ну, і такого було багато.
Також група студентів на чолі із викладачами переклали ще дві стрічки Тоні Палмера про композиторів Леонарда Коена та Сергія Рахманінова. За результатами роботи вперше в стінах університету було проведено наукову конференцію англійською мовою.
Half a cargo boat, which of course sank.
Трапилось так, що кафедра прикладної лінгвістики має за честь співпрацювати з режисером, і вже протягом року ми здійснюємо спільний проект із перекладу його найвидатніших фільмів українською мовою. На кафедрі працює робоча група студентів і викладачів, які безпосередньо займаються науковими розвідками і здійснюють практичний переклад музичних документальних фільмів, завдяки чому безсмертні фільми Тоні Палмера може, можуть побачити українські глядачі.
Так, музичний фестиваль поступово вийшов за межі гармонії звуків і перейшов в кінематографічну та наукову площини.
She almost certainly, sorry if this
Британцю Тоні Палмеру, як видатному діячу мистецтв, на урочистому засіданні Вчена рада Східноєвропейського університету імені Лесі Українки присвоїла звання почесного професора. Режисер, фільмографія якого налічує понад сто сорок стрічок, зізнався, що закінчив Оксфорд, мріяв стати науковцем і жодних амбіцій щодо кіно не мав. На завершення промови він звернувся до молоді із закликом.
Do something for me, please.
А зараз, будь ласка, зробіть ще одну річ для мене.
Go out and sing your
Ідіть і співайте свою пісню, без страху, і співайте голосно.
without
Після урочистостей режисер презентував новий фільм «Бітлз та Друга світова війна». Показ кінострічки на Волині став центральною подією року англійської мови в Україні, адже Луцьк – третє місто в ланцюгу світових прем'єр, що вже відбулися в Сан-Паулу та Лондоні. Кадри війни, які ніде ніколи не оприлюднювалися, супроводжують хіти легендарної ліверпульської четвірки. Режисер демонструє музику, що досі на часі, та тему війни, актуальну в світі у двадцятому та, на жаль, й у двадцять першому століттях.
Day after day, alone on a hill, the man with the foolish grin is keeping perfectly still. But nobody wants to know him. They can see that he's just a fool, and he never gives an answer, but the fool On the hill sees the sun going down, and the eyes in his head see the world spinning round.
Bought a copy of Mein Kampf. Occurred to me it might shed a spotlight on all this. How'd you do? Never read it?
Never had time.
I understand they give a copy to all the bridal couples over here.
Well, I don't think it's that sort of book, old man.
Ich schwöre bei Gott diesen heiligen Eid. Ich schwöre bei Gott diesen heiligen Eid. Dass ich dem Führer des Deutschen Reiches und Volkes, dass ich dem Führer des Deutschen Reiches und Volkes, Adolf Hitler, Adolf Hitler,
Well on his way, his head in a cloud, the man of a thousand voices talking perfectly loud. But nobody ever hears him or the sound he
I am speaking to you.
Цьогоріч фестиваль виїхав за межі України. У сусідній Польщі, а саме в Люблінській філармонії імені Генріха Венявського, шедеври світової камерно-інструментальної музики презентували музиканти оркестру «Кантабіле».
Коли вони відчують,